Замовники мріяли про затишний будинок, в якому б знайшлося місце для дружніх зустрічей і сімейного відпочинку. Архітектор Микита Морозов і фахівці дизайн Дурок Студіо врахували всі вимоги замовників. На першому поверсі з'явилася простора вітальня, на другому спальня з будуаром, а під самим дахом розташувався домашній кінотеатр. Детальніше про проект розповів Микита Морозов. Загальна інформація. Місце: Київ, котеджне селище Павлово, метраж 238 квадратних метрів, поверхи, 3 кімнати, 7 санузли, 3 висота стель, 2,5 метра. Микита Морозов, архітектор, у 2007 році організував дизайн Дурок Студіо, в якому молоді архітектори і дизайнери створюють інтер'єри в різних стилях. Від ар-деко до лофт у роботі цінує можливість постійно зустрічати нових цікавих людей. Натхнення черпає в книгах і в кіно, класичному образотворчому мистецтві і новітніх технологіях. Вважає, що ідеальний інтер'єр повинен об'єднувати естетику і ергономіку і дарувати враження. Замовники та побажання. Інтер'єр будинку створювався для сімейної пари середніх років. Замовники-підприємці займаються будівельним бізнесом. У вільний час люблять подорожувати по світу і привозити в сімейне гніздечко сувеніри з інших країн. Також у них є дочка. Вона вчиться в іншому місті і час від часу приїжджає погостювати. Господарі привітні і гостинні люди. Для зустрічі з близькими друзями вони просили облаштувати затишну вітальню з каміном і велику кухню-їдальню. Також потрібно було організувати кабінет для значної колекції антикваріату і домашній кінотеатр. Перепланування. Для втілення всіх задумів замовників нам знадобилося зробити значне перепланування. На першому поверсі за допомогою нових перегородок ми облаштували окрему пральню з хозблоком і гостьовий санвузол. На другому навпаки, демонтували стіну між двома кімнатами, вийшов просторий кабінет з двома вікнами. З будуару спальні господарів для більшої зручності організували прохід у ванну кімнату, а крило мансардного поверху за допомогою перегородок розділили на кінотеатр і гардеробну. Оздоблення. Стіни будинку ми залишили під фарбування. На підлозі в житлових кімнатах, вітальні, їдальні і кабінеті постелили паркет, в санвузлі замовників зробили теплий тиковий підлогу, у гостьових санвузлах і перед сходами в мармурі підлога оброблена розкладкою дрібної плитки. На мансардному поверсі для домашнього кінотеатру ми вибирали матеріали з хорошою звукоізоляцією, підлога застелена килимовим покриттям, а стіни обшиті шумоізоляційними панелями. Хранене в будинку передбачено достатню кількість систем зберігання. У спальні замовників з'явилася містка гардеробна будуар. В гостьових кімнатах і кабінеті стелажі і декоративні комоди. Хол кожного поверху прикрашають ексклюзивні консолі з компактними ящиками для дрібниць. На мансарді для речей не першої необхідності організована додаткова гардеробна.
А для господарських цілей на першому поверсі облаштована пральня. Світло освітлення підбиралося відповідно до стилю будинку. Над кухнею і в їдальній зоні розмістилися парні мережевні люстри. Вони відповідають за розсіяне верхнє світло, приватне світло у вітальній, кабінеті і на сходах створюють бра у формі канделябрів і справжні свічники. У ліжок в спальнях настільні лампи. Вони призначені для читання у вечірній час доби. На широких сходових майданчиках також передбачено освітлення, це люстри, підвіси і бра або настільні лампи. Так світло розподіляється максимально рівномірно. У санвузлах панує класична симетрія по парі бра у дзеркал, так само як в хозблок і пральні. Вони працюють в команді з функціональними вбудованими світильниками. Колір. Для оформлення інтер'єру ми вибрали спокійну колірну палітру, велика кількість білого ліпного декору підкреслює стриманість димно-сірого відтінку стін, на кухні, в їдальні меблів, текстилі і окремих елементах обробки переважають бежеві відтінки, мигдальний і колір слонової кістки. Вони гармонійно поєднуються з оливковими патинованими фасадами. Щоб інтер'єр не виглядав монохромним, ми розбавили його яскравими соковитими деталями. Насичений винний бордо пульсує на стінах кабінету і обивці меблів у вітальні, яскравий акцент в кімнаті, дров'яний камін зі строгим чорним порталом, а м'яка світла забарвлення стін вітальні контрастує з насиченим підлогою і темними меблями. Меблі еклектична, одні предмети виконані в бароковому стилі, інші – в класичному і навіть сучасному, масивні прямокутні двері, дерев'яні різьблені меблі з позолотою і потертостями, ніби запозичені з респектабельних європейських будинків. В інтер'єр спальні органічно вписалися витягнуті стійки, в ногах ліжка і узголів'я з бароковими елементами, бірюзова консоль і комод з авангардної смугастої забарвленням виглядають кокетливо і пожвавлюють обстановку. Декор і текстиль в оформленні інтер'єру використовуються картини з антикварної колекції замовників. У кабінеті господиня розташувала об'ємну колекцію книг і предметів мистецтва, статуетки і мініатюри. Підлога прикрашає художній паркет з орнаментом. Щоб не перебивати його малюнок, ми постелили килими з класичним орнаментом тільки в спальні замовників і кабінеті, візуальний центр холу сходи скрученою кованою балюстрадою. Вона виконана за індивідуальним проектом. Оздоблення світлим мармуром робить її струмує, незважаючи на монолітну конструкцію. У будинку панує розкішний текстиль, оксамитові оббивки, тафта і шовк. Замість штор у вітальні, їдальні і пральні використовуються регульовані віконниці шаттерси. У спальні вони поєднуються з тканинними шторами. У кабінеті відповідні обстановці важкі портьєри з зеленого оксамиту. Стиль для оформлення інтер'єру ми вибрали класику з елементами бароко і сучасного стилю.
Тут панує атмосфера, притаманна традиційним будинкам вікторіанської епохи. Дерев'яні різьблені меблі з позолотою і потертостями органічно поєднуються з рослинними мотивами оббивки і м'якими плюшевими драпіровками, важливі елементи класичного стилю камін як візуальний центр кімнати, великі вази і лампи на маленьких столиках. Складнощі і терміни. Нам знадобився час, щоб підібрати предмети мистецтва, посуд і світильники. Саме ці елементи дозволили переосмислити строгі англійські канони в оформленні інтер'єрів. Ми розробляли проект інтер'єру 4 місяці. Його реалізація завершилася через рік. Метраж по приміщеннях: один поверх, тамбур, 2,9 к, хозблок з коридором, 8,3 к, санвузол, 3,4 к, пральня, 3,6 к, хол 12,2 к, вітальня, 21,4 к, кухня-їдальня, 22,5 к, 2 поверх кабінет, 28,4 к, хол 5,9 к, ванна, 13,2 к, спальня замовників, 28 к, будуар 15,8 к, 3 поверх гардеробна, 11,6 к, домашній кінотеатр 17,2 к, хол 7,6 к, ванна 7,7 к, спальня 35,7 к. Планування. Поради читачам In My Room, як створити інтер'єр в подібному стилу. 1. Не бійтеся експериментувати, продуманий експромт врятує класичний стиль від старомодності. 2. Використовуйте яскраві, насичені кольори, на відміну від звичної бежевої гами, вони додадуть інтер'єру індивідуальності. 3. Змішуйте елементи різних стилів. Антикварні предмети меблів можуть гармонійно поєднуватися з сучасними. Додаткова інформація. Бренди представлені в проєкті: вітальня оздоблення, фарба, Sherwin Williams Dulux, підлогове покриття, паркет, меблі, камін Stovax William If, освітлення, Possoni, Cellini, Casa d'Arte Paoletti, спальня оздоблення, фарба, Sherwin Williams Dulux, підлогове покриття, паркет, меблі, ліжка Роче Бобоїс, Restoration Hardware, освітлення, Possoni, Cellini, Casa d'Arte Paoletti, кухня оздоблення, фарба, Sherwin Williams Dulux, підлогове покриття, паркет, гарнітур, Oldwood, освітлення, Possoni, Cellini, Casa d'Arte Paoletti, санузли, оздоблення плитка, Лортапе Цераміца, Цераміча Гразябої серії Бланцо мат, мозаїка з натурального каменю, Натюрал Адріатіца, керамограніт і травертіні, меблі, шафи і тумби на замовлення з масиву бука, сантехніка, унітаз і ванна, Traditional Bathrooms, умивальники, Девон Девон Декор, дзеркало Арте Венезіанас. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на In My Room? Надсилайте фотографії, 3D візуалізації на WoW InMyRoom. Рю.